Вітаю всіх, хто дивиться мій відеоканал. Сьогодні буде відео частково про вибір токарного верстата, про один з моментів. Ну, є такий жарт. Кажуть, що таке життєвий досвід? Життєвий досвід – це є вміння знаходити вихід з тих ситуацій, в які ти більше ніколи не попадеш. Ну, так сталося в моєму випадку. Я тут трошки при виборі свого верстата не звернув увагу на деякі моменти. Зараз про все розкажу. Думаю, ця інформація буде корисна. А якщо конкретно, то мова піде про різцетримач, супорт, оцю малу поздовжню подачу, поперечну подачу. Ну, значить, при виборі верстата, ну, я буду говорити конкретно про цей випадок. Я тут дістав одну запчастину сюди, зараз це буду розбирати, міряти. Ну і по ходу це все розказувати. Значить, при виборі токарного верстата, ну, це свого роду як вибирати машину. Має бути на ходу, має бути комплектна. От. Чим в кращому вона стані, тим, звичайно, краще. Так само токарний верстат. Він має бути справний, має бути комплектний. Ну, не завжди так виходить, але треба такий шукати. Ну, тут ситуації бувають різні. Я оцей вибрав в Вінниці, я його знайшов. Один був в Чернівцях, правда, був неробочий. Але так як я собі зараз нагадую, може він був і в кращому стані, а може й ні, але був неробочий. Цей був робочий. Ми його сяк так запустили від 220 вольт. Він запрацював, подачі працювали, крутився. От. Ну, я вирішив купляти. І добре, що купив, тому що тоді так відразу склалася ситуація, що тільки я купив оцей верстат, в мене почалися проблеми на роботі. Якби я його не взяв, я би зараз не мав ніякого. І так частково я його ремонтую, доводжу. Ну, нічого тут страшного немає, але все-таки. І так, про всю оту господарку. Значить, по порядку згори. Отут, замість оцієї ручки, ну я це буду розбирати, мені треба дещо поміряти. Оця ручка, вона також не звідси, але вона вже, по крайній мірі, ну, підходить. Я її доробляв, відео про це було. От є всередині оці шліци, тут ще не вистачає одного храповика всередину. Значить, як повинно бути? Оцією ручкою Ця ручка, вона повинна, коли її відкручувати, от повертати сюди, вона повинна повертати і різцетримач. Той храповик, тріщотка повинна спрацьовувати, вона повинна повертати різцетримач. Так само от разом з ручкою повинен повертатися різцетримач і ставати в потрібне положення. Тобто я мушу от рукою повертати, а це все має бути автоматично одною отою рукояткою. Замість неї тут просто була, ну, зараз покажу, що тут було. Тут була отака корба. От якесь таке сам пан клепав. Ну, тут воно притискало це все. Ну, одним словом, не то. От такий є момент. Ну, всередині, як мені тут не вистачає оцього храповика. Ну, але нічого. Я його, може, сам зроблю, може, десь куплю. Так, тепер зніму оцю подачу. Тут ключ на 19. Ще такий момент, на що я не звернув увагу. В цьому... Так, зараз я вже це відкручу. Так, це знімаю. Ну, вилізай. Ще який момент? Я не звернув уваги, ну, так. Тепер далі. Я не звернув уваги, що тут не було, значить, от на цій каретці поперечної подачі не було отих масльонок. Оцієї не було, цієї не було. Оця тільки одна була. Це вже, мені здається, також, ну, вірніше, ця от була, ті дві я виточив сам, виточив такі кришечки.
Тепер воно закривається. Цього не було. Значить, тоді що? Стружка, бруд, не було оцих кришечок, масльонок, і не було отут войлочного сальника, оцього скребка. Значить, висновок який? Що весь бруд, стружка, воно все попадало туди. І, відповідно, зношувалася деталь. Навіть такий момент звертати увагу при виборі. Тут була зношена шкала от з цієї сторони. Звідси вона ще чуть-чуть дивиться, а з цієї сторони дуже погано. То я просто, щоб її не втратити, я так по ній пройшовся штіхелями, чуть-чуть її по тих старих мітках поновив, ну, деякі наново робив. Так, щоб її не втратити. От на це треба звертати увагу. Щось у нас дуже так похабно відноситься до тої техніки. Ну, це все одно, що машину, мотор експлуатувати, скажімо, без повітряного фільтра. Ну, що тоді буде з тим мотором? Нічого не буде. Йому прийде хана. От немає цього войлока, воно не згрібає, отой бруд все попадає всередину. Не знаю, чи ззаді повинен бути цей сальник войлочний. Ну, я зробив таку кришечку поки що, щоб туди бруд не попадав. Так. Розбираю далі. Значить, потім треба вибити отут. Видно чи ні видно. Значить, вибивається конусний штифт. Так, от він вийшов. Знімається ручка. Потім треба отакі ключики для круглих гайок. Відкручуються отут гайки. Їх є дві. Спочатку їх треба розконтрити. Так, відкручуються гайки. Потім шестигранник. Ага. Зняти лімб. Тут шпонку важливо не загубити. Так, знімаємо лімб. І далі шестигранник на 8. Відкручуються отут два болти. І будемо знімати гвинт.
Так, тут відразу клин можна ослабити. Клин можна ослабити. Ага, і зняти оцей войлок, зняти цю кришечку, тому що воно буде заважати. Це я вже сам доробляв. Купив войлок. З бляхи вигнув оцю кришку. Підпасував, підігнав. Тепер нормально. Тепер воно згрібає весь мусор з направляючих, і воно, цей мусор не попадає всередину. Так, є. От, вилазить клин. Ще ні. Так, болт відкрутив, виходить. Ні, так не вийде. Ну, я його ослабив. Так, тепер далі. Тепер треба викрутити гвинт. Відкручуються оці два болти. Поставлю сюди. І тепер викрутити гвинт. Зараз. Оце вибивається. Тут є, щоб шайби не загубити, отут є такий упорний підшипничок. Отут він стоїть. Так, вже нема де складати. Ті запчасті там на горі нехай буде. І тепер викрутити гвинт.
Ще оці можна ослабити кріплення гайки, щоб воно легше крутилося. О. Так, отак виходить гвинт. Ага, вже можна і клина витягнути, щоб він не заважав. Отак виходить гвинтик. Знімає фотоапарат, знімає. О, мою руку видно. От він вийшов. Ну, наскільки я розуміюся, нормальний, так, вроді би не знищений. Далі тут ще є така вставочка. Зараз хвильку, ключик на 12. Це я заберу. Тут ще є отака вставочка, але це мені здається, що це вже народна творчість. Це вже хтось сам вдосконалив конструкцію. Я також зніму, щоб не погубилося. І так, а зараз ви побачите саме цікаве. Знімаємо ту каретку. Прилипла як. І от вам картина маслом, як то кажуть. Зараз я візьму фотоапарат сюди. Ну от, картина Рєпіна «Приплили» називається. Направляючі зношені. Отут має бути масляна канавочка, як бачимо, її нема. Ну і вже, мабуть, хтось щось ремонтував, тут вже були якісь штифти били, щось таке от. Ну, скривати не буду, розстроївся я сильно. Ну, але нічого, треба жити далі. Думалося якось це реставрувати, якісь наклейки робити, наліпки, насадки, що там з Зедекса. Ну, але не все так погано.
Так, це в сторону. І на моїй вулиці машина з печеньками перекинулася. От що я купив. Купив я ще одну каретку поперечної подачі. Зараз я їх отак поставлю рядишком. Ну, і як кажуть, відчуйте різницю. От стара, а от нова. Ну, не нова, але все-таки краще. Різниця між ними по висоті, ну, одним словом, не вистачає десь 2-2,5 мм. Ну, зараз я переміряю. Зараз я переміряю. Де мій штангель? От, значить, оця каретка має 33,5. Так, 33,5. А тут що? 31,2. Ну, от така ситуація. Як це можна вичислити? Ну, тепер як би я робив? Тепер, мабуть, варто би було. Зараз я оце поставлю. Це така буде інформація для роздумів. От зняти, ну, при виборі станка я сумніваюся, що власник так дасть його розібрати, подивитися. Зараз я от поміряю собі. Отак я поставив цю каретку. Зараз поміряю для загального розвитку отут зазор. Щупа запхаю. Там десь, не знаю, чи видно, але десь міліметр є. Зараз попробую і в цій, і в цій. Це от результат експлуатації токарного верстата без оцього сальника, войлока, без скрипка, без масльонок. Весь срач, перепрошую за вираз, попадав вон туди і дер оті направляючі. Так, а ну зараз зробимо науковий експеримент. Так, який тут у мене щуп? От міліметр.
Зараз, зараз. Тут міліметр проходить. Тут вже ні, отут посередині, так? Міліметр. Тепер я її заберу. Поставлю цю. Тут міліметровий щуп гуляє, скажімо так. Там навіть зараз я ще якийсь візьму. Ні, тут зараз зробимо інакше. Тут в мене є підкладки під різці. От є 2 мм підкладка. От вона проходить тут вільно. Видно чи ні? От вона тут зі свистом. Ще навіть чуть-чуть є зазорчик. Ну, візьму я ще міліметр. Ні, 3 вже не лізе. От 2 мм і 4 десятки. От проходить навіть з одного краю, тут проходить, тут вже ні. Ну, одним словом, що тут говорити, 2 мм тут пролітає легенько. От вам і різниця. Так, зараз я тепер попробую оцей клин, як він підійде. Да. Клин прийдеться другий робити. Щось з тим треба буде робити. Не знаю ще. Буду радитися із знаючими людьми. Тепер їх поверну отак догори. Ну, от так само, як кажуть, відчуйте різницю. Тут зношена шкала була, тут шкала, чекай, видно чи ні? Тут шкала читається гарно. От тут порізано, тут якась яма така є, що тим робили, не знаю. Ця каретка рівненька. Ну і зверніть увагу, які тут масльонки під шарики. От все як положено.
От така різниця. Вона вища. <clears throat> Ще такий один признак, по чому можна оприділити, що сильно зношені оця поперечна каретка. Зараз я покажу. От різцетримач. Значить, згідно паспорта всіх даних, сюди йдуть різці. От, висотою державки. Чи такий, чи такий, висотою державки <clears throat> 25 мм. Я за дуже дешеві гроші купив собі оцей от, як він буде, прохідний упорний, от зі змінною пластинкою. Ну, він широкий, він десь має 29 чи 30. І як бачите, я ним користуюся, він сюди підійшов, тобто висота дозволяє. Ще навіть підкладки під нього ложу, значить, різцетримач разом з кареткою все опущене донизу. Ну, я його взяв так, бо, <laughs> як то кажуть, не знаю на що, але дуже дешевий він був. То за такі гроші, думаю, нехай лежить, чи сфрезерую його, але не треба, він підходить. Значить, висновок з того всього: сильно опущена каретка, різцетримач, от вся та єрунда. От про такий момент хочу вам розказати. Як то кажуть, майте на увазі, а вдруг колись ця інформація пригодиться. Поки що буду користуватися тим, що є, а от з тою новою кареткою, ну, мушу з кимось порадитися, бо мені тут досвіду ще бракує. Шабрити це все теж обов'язково прийдеться. Ну, я шабер вже купив, але ще не вмію цього робити. Треба буде так само, щоб хтось показав. Ну, звичайно, для цього треба і плита повірочна, і лінійка 55 градусів. Одним словом, ще є над чим працювати. От такі справи. Надіюся, це, що я вам розказав, буде корисне, пригодиться. Ну, от я розказав про 1А616. Ну, як в інших верстатах, ну так само дивитися на загальний стан. Якось це все, оцю інформацію пристосовувати. Все, дякую всім, хто дивився.